Ремонт вулиць.
Треба включити, звичайно.
Постанова, я вам зараз в двох словах, щоб ви орієнтувалися, 395 постанова від 24 червня 2016 року. Значить, згідно додатку 1.3 постанови Кабінету міністрів, на поточний ремонт дороги в місті Радомишлі по вулиці Малій Житомирській 126,7 тисячі. Поточний ремонт вулиці Кірова 126,6. Поточний ремонт Котовського 126,7 тисяч. Поточний ремонт міськради 126,8 і поточний ремонт Присутственної 127,1 тисячі.
Треба включити.
Тобто кошти фактично є. Я думаю, що одним, може, давайте ми його включимо в проект рішення. Де ми будемо гроші затверджувати?
198.
198, да? То якщо у вас не буде заперечення, я би вас просив і вашу думку почути про те, щоб дані кошти внести в даний проект рішення і щоб ми могли вже їх почати робити поточний ремонт.
Давайте внесемо, якщо не
Звичайно.